Підготували для вас новинки. Зараз будемо заливати та показувати, як виглядає гіпсова цегла з наших форм. Буде на розгляді три нових форми під цеглу: кримська, травертін, стара цегла. Кожна форма налічує по 10 плиток. Формочки вони йдуть по 5 плиток окремих. Дуже такі гнучкі та якісні форми, будуть довго служити. Будемо зараз показувати, як виглядає готова гіпсова плитка. Це в нас травертін цегла. Кримська цегла. І ось стара. При фарбуванні всі текстурки будуть проявляти себе. Цегла, до речі, дуже тоненька. Витрата на цеглину приблизно 150-200 грам гіпсу. Що скажете? Ось такі цеглинки в нас вийшли. Пишіть коментарі.